Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності маємо тяги продольні на навіску задню трактора МТЗ. Дуже потужні, міцні. Хто встановлював їх, дуже задоволені. Є отака невеличка партія приїхала, є вісімдесят сантиметрів між яблуками, товщина три сантиметри, буде коштувати за комплект дві штуки одинадцять триста. З проушинами в комплектації всі вони йдуть. дев'яносто між яблуками, три сантиметри товщина, буде коштувати комплект одинадцять п'ятсот. Далі метрові, сто сантиметрів між яблуками, три з половиною сантиметри товщина, дванадцять п'ятсот. Кому потрібно ще більше, є товщина між яблуками метр десять, товщина три з половиною сантиметри, коштувати комплект буде тринадцять тисяч. Ми відправляємо по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Молдова, Сергій, це наші перевізники Сергій та Володимир. Вони займаються перевезенням товару з нашого складу. Можете в них уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення, відправимо вам товар. У нас є люба форма оплати, безготівковий розрахунок, розрахунок на новій пошті. Можете перерахувати кошти на карту або перерахувати на ФОП. Тобто, як вам зручно, так можемо зробити. Тому, кому зацікавило, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Все покажу, розкажу, підскажу, соберу та відправлю. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.